Цей суховантаж вирушив у плавання вперше, відколи його обладнали спеціальними вітрилами. Мета проєкту – з'ясувати, як енергія вітру допоможе зменшити викиди С О два та споживання пального в судноплавстві. Новітні вітрила не такі, як давні аналоги. Їх висота перевищує тридцять сім метрів, і вони більше схожі на крила літака.
So we can change the camber of the wing by changing what we call the leading edge flaps, very much the tail element.
Ми можемо змінити вигин вітрила за допомогою передніх і задніх закрилків. Це дуже схоже на літак, який заходить на посадку.
And that's very similar to what you see an aircraft come to land as it deploys its, its leading edge flaps and its flaps at the back when you when a plane lands.
Він змінює положення передніх і задніх закрилків. Це допомагає нам регулювати вигин вітрила і, відповідно, кількість енергії. Ми можемо вирівняти вітрило в будь-якому напрямку відповідно до вітру.
We can do something very, very similar, which allows us to control what we call the camber, the shape of the wing, which controls the amount of power.
Усе це відбувається автоматично.
Морська галузь нині вивчає низку технологій, які допомогли б відмовитися від брудного мазуту. Наприклад, інші чистіші варіанти, такі як аміак і метанол.
You know, an environmental standpoint, but also as uh, the cost of fuels become more expensive, and especially the adoption of future fuels, uh, is gonna mean that it becomes economically a bit of a no-brainer as well.
Це допоможе і з екологічного погляду, і з огляду на те, що вартість звичайного пального зростає. Запровадження майбутніх видів палива означатиме, що буде менше економічного тиску.
Суховантаж зафрахтувала одна з найбільших у світі компаній, що виконує морські вантажні перевезення. Вона вивчає можливість використання вітряних крил для більшої кількості великих суховантажів. До винаходу парових і дизельних двигунів кораблі всіх розмірів ходили під вітрилами. Зараз це переважно невеликі судна.